Привіт! Сьогодні я хочу тобі розказати про сонце. Спробуй закрити очі і простягнути руки до сонечка. А тепер скажи мені, що ти відчуваєш? Ну, звісно, ти відчуваєш тепло. А ще ми не можемо дивитися на сонце, воно дуже яскраве. Сонячне тепло чекають і люблять люди і тварини. Про сонечко є багато казок, віршів, загадок та прислів'їв. Ось послухай один з таких віршиків. Котилася тарілочка по крутій горі, забавляла любих діток у моїм дворі. Нам тієї тарілочки чому не любить? Хорошая, золотая і як жар горить. Що ж то за тарілочка, яка котилася по крутій горі? Правильно, це сонечко. А чи знаєш ти, що сонце має величезне значення для життя на землі? З давніх давен люди дуже уважно слідкували за сонцем. Це сліпуче яскрава жовто-біла куля, що сяє на денному небі. Коли сонце не покрите хмарами, на нього неможливо дивитися. Таке воно яскраве і сяюче. Учені спостерігають за сонцем у спеціальні сонячні телескопи. Поверхня сонця нагадує кашу, яка кипить і вирує. Сонце настільки гаряче, що все, що наближається до нього, миттєво згорає і перетворюється на газ. Навіть каміння і метали. А температура на поверхні сонця 6000 градусів. Сонце найбільше у своїй сонячній системі. От уяви, що сонце величиною з кавун, то поряд з ним наша планета Земля буде як ягідка смородини. Ось яке величезне сонце. А ще сонце знаходиться дуже далеко від нас. А що б сталося із Землею, якби вона наблизилася до сонця? Вона згоріла б. А якби віддалилася від сонця, то все на землі замерзло б. А якби сонце погасло, то настала б темна ніч, і все б загинуло. Не стало б ні річок, ні морів, ні зелених лісів та квітучих садів. Сонце дуже важливе для усього живого на землі.
Ну а тепер у мене для тебе є завдання. Візьми олівці і намалюй сонечко і різні квіточки, які квітнуть і милують наше око завдяки теплому сонячному промінню. Я гадаю, ти сьогодні багато дізнався для себе нового. А мені було дуже приємно бути з тобою. До зустрічі! До побачення!